Доброго дня, я радий вітати вас на своєму блозі. Одразу перейдемо до справи, тому що ну, постійно мене критикують, що я довго затягую власне сам початок мого відео. Тому скажу, що на сьогоднішню тему мене наштовхнула нещодавна зустріч, яка відбулася під час вечірки вечірка в клубі української літературної молоді, де власне стосувалася цензури і ЗМІ, де ще була журналістка Юлія Банкова столична. От, власне, не в тому суть справи. Під час самої розмови наштовхнулися на тему, як, власне, добиватися, як боротися з цензурою, як добиватися правди звичайним мешканцям, людям, які залишились фактично самі сам на сам з життям, сам на сам з владою. Що, власне, з того, ну, принаймні з цієї дискусії я виніс, що основне, власне, це боротися за свої права і боротися за те, що ти хочеш отримати, тому що завжди влада є така, яка не дуже хоче чути те, те, власне, що вам потрібно, не дуже хоче це робити, і домагатися свого потрібно а, постійно і вірити в те, що це можливо, тому що, власне, з однієї людини а, починаються дуже великі речі, і, як показує історія, це справді так. А, як боротися, яким чином? Тут, звичайно, є два шляхи, і кожен обирає для себе сам. Я, принаймні, раджу а, застосовувати один. Як кажуть, є і політика кнута і пряника. Власне, якщо перефразувати, то це політика нормативна якась, скарги, звернення, пропозиції, збір підписів та, скажімо так, акції прямої дії. Що мається на увазі під акцією прямої дії? Це навіть не тільки пікети, а інші форми протесту, інші форми стимулювання людей, тих, хто при владі, до виконання, власне, своїх посадових обов'язків. Яким чином це відбувається, це, власне, кожен вирішує сам, яким, коли йому діяти. Ну, принаймні, я в своїй і діяльності, зокрема, і взагалі як громадянин України надаю перевагу такому шляху, тобто спочатку апелювати до тих законних підстав, на яких чиновники чи інші якісь посадові особи повинні виконати те, що вони зобов'язані, і якби надати тобі якісь послуги, або поремонтувати будинок, або зробити ще щось, ну, корисне, власне, і необхідне для а, проживання мешканців міста Рівного. Тобто це скарги, ще якісь інші законні методи. Тому що, власне, ми хочемо, щоб Україна була правова держава, і починати треба, власне, з правової держ... ну, з правових методів. Звичайно, всі посміхнуться іронічно, тому що, ну, не, не скрізь і дуже рід, дуже рідко таке спрацьовує, тому що просто це нагадує розмову з сліпим, глухим, сліпо-глухонімим, власне, чоловіком, коли ми намагаємось достукатись таким чином до влади. Тому, якщо такий спосіб не діє, тоді треба, власне, або діяти іншим способом. Не працює у вас, скажімо так, в якомусь районі каналізація чи ще щось, берете Те, що, власне, назбиралось у вас в затоплених підвалах, збираєте відеречко, йдете, значить, до профільного чи ЖЕКу, чи якоїсь ради якогось рівня. І, власне, просто стоїте там. І я більш ніж переконаний, що такого а, сорому а, жод-, жоден керівник місцевого самоврядування не буде терпіти і, власне, це все ж таки зробить щось, а, щось для того, щоб виправити вашу проблему, і тому що весь світ буде про неї бачити. А, це один з шляхів вирішення цього, і я думаю, що людина, яка хоче щось досягти, вона знайде інші креативні методи, як, власне, боротися з нерадивими такими чиновниками і взагалі з владою, яка не хоче виконувати свої обов'язки. Тому що треба пам'ятати, що, звичайно, коли голосують в бюлетнями, це класно, але іноді трапляється так, що коли бюлетнів просто не считають, не слухають, тоді доводиться голосувати вилами або ще іншими якимись методами прямої дії. Звичайно, це не є порада і такий, от, такий сценарій, власне, оптимістичний, але тут кожен вирішує сам за себе, яким чином і чим йому саме голосувати, і чим йому змушувати тих, кого вони обирали, працювати на благо себе і громади. Дякую.